Візитні картки відомі з найдавніших часів і побутували задовго до винайдення друкованого письма. Походять вони з Далекого Сходу, там їх виписували від руки тушшю на шовку або на якісному рисовому папері. З часом візитні картки стали популярними у багатьох країнах, проте використовувалися лише поважними особами – дипломатами, урядовцями. Ціннішими вважалися картки, що були виготовлені від руки. Сьогодні візитні картки увійшли в ділове життя як невід'ємний атрибут людського спілкування. Візитна картка стає багатофункціональною. Нею можна привітати зі святом, передати подяку, надіслати у відповідь, познайомитися. З візитною карткою надсилають сувеніри, квіти тощо. Візитна картка друкується на тонкому картоні, зазвичай її розмір п'ять на дев'ять сантиметрів, проте в особливих випадках може бути і більшим. Дізнатися сьогодні, якими в сиву давнину бачили наші пращури людей, ми можемо завдяки петрогліфам, зображенням, які висічені, вибиті на камені. Їх можна побачити у важкодоступних місцях на поверхнях скель, на стінах і стелях печер, на окремих кам'яних глибах. Люди на них зображені у спокої і в русі. Існують зображення схематичні, більш реалістичні, є декоративні. Інколи для більшої виразності малюнки розфарбовували кольоровою вохрою. Орнамент, у якому використовується стилізоване зображення людини, називається антропоморфним.